Наступна посилочка також з Горішніх Плавнів, і вона є доповненням до тої, да? І що тут у нас приїхало? Гля, яка сумка. Козирна, да? А що в сумці, ніхто не знає. А щоб узнати, що треба зробити правильно, треба розпакувати. Ні, та так не делай, потому що я не можу, я, блядь, глаза ссорятся, понял? <laughs> Я ж должен дивитися і туди, і сюди, понял? То есть, або якось треба довіставати. Пробуємо знімати на дві камери. Вроді би і щось виходить. О, диви. Яєчко до нас приїхало. Кіндер-сюрприз. Кіндер-сюрприз — це класна штука. Тут трішки контактів технічного срібла і двадцять кілограм мідяшки. От тобі і відмінна посилочка. Мідяшка звичайна, рядова, випалка, не випалка, все. В принципі, без зайвих запитань, просто класний, якісний матеріал. Ставимо на вагу двадцять триста маємо ваги. Само собою, двадцять двісті залікова вага. Технічка, в принципі, хто не бачив технічку, я думаю, всі її бачили. Ми зараз її дорозпакуємо і переходимо до наступних. Дякую, що переглянули це відео. Підписуйтесь на канал і, звичайно, що присилайте ваші посилочки.